Лебідь, щука і рак. Плавав лебідь на воді понад берегом. Зігнувши шию, дивився у воду. Пливла мимо щука, зупинилась і питає. Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає? А навіщо тобі знать? Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом задихаюся без свіжого повітря. Я на зиму лечу звідси в теплий край та й живу там до весни. Візьми і мене з собою, сказала щука. А чого ж? Про мене все одно. Хочеш? Так подамось разом, веселіш буде. Почув їхню розмову рак і каже: Візьміть і мене. Ну, так що ж, хочеш? Вирушай і ти з нами. Гуртом веселіше буде. Діждемо осені, я вам скажу, коли летіти. Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у воді, то й вміють і в повітрі літати. Минуло літо. Настала осінь. Лебідь і каже: Ну, пора летіти у вирій. Збирайтеся на завтра після обіду рушимо в дорогу. Щука сказала ракові. Рак подумав і каже: А як же ми, сестро, будем на сухопутті жить без їжі? Давай візьмемо з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило до теплого краю. А як же ми візьмемо? Спитала щука. Та давай складемо харчі на візок, упряжемось в нього і подамось. Запросимо і лебедя за компанію. Він нам поможе. Втрьох потягнем за собою харчі.
Рак і щука добули воза, насукали з трави посторопкіго і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже: "Ну, ви тут готові? А то я вже лечу". "Готові, готові. Тільки ти, будь ласка, поможи віз вести. Давай ми всі троє впряжемось і подамося". "Добре, чіпляйте посторонка мені за ногу". Рак прив'язав лебедя за погон, свого посторонка взяв у клешні, а щука за третього учепилася зубами. "Ну, разом, рушай!" Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав. Щука стрілою розігналась у воду, на глибину. А лебідь, замахавши крилами, рвонувся вгору. Обірвались усі посторонки, подали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав і судити їх ніхто не став. Тільки ось жаби добре насміялись і немало дивувалися, чого рак і щука не за своє діло брались.